На сесію міськради громада зібралася раніше, ніж самі обранці. Під пильним оком активістів розпочинають розгляд порядку денного. Там усього два питання – про розпуск виконкому та відставку мера-секретаря. Той бере слово.
Вам вирішувати. Але, будь ласка, думайте, що буде після сьогоднішнього дня. Спасибі.
Долю міста вирішує 38 народних обранців, у залі жодного регіонала. Заочно до них звертається опозиційна більшість із вимогою негайно вийти із лав партії регіонів.
В іншому випадку вважатиму вас співвідповідальними за злочинний режиму проти власного народу.
Перед голосуванням за розпуск виконкому тривала прелюдія. Дістається на горіхи усім провладним чинам. Не дають спокою присутньому прокурору. На сесії тільки розмов, що про учорашній розгін активістів на дамбі. До зали один за одним заходять живі докази учорашніх звірств силовиків.
Це так від нього захищались. От подивіться, пане прокурор, ви бачите?
Опісля словесних баталій голосування. Вже за кілька хвилин Черкаси без виконавчого комітету. Його тут називають недієвим і нелегітимним.
34 за, 1 проти, 1 утримався, рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Потому переходять до питання відставки тимчасового мера. Білоусову закидають невиконання програми соціально-економічного розвитку та утиск прав і свобод черкасців через заборони мирних зібрань. Деякі депутати, попри процедуру таємного голосування, на загал демонструють свою підтримку Білоусову.
Потому что ничего противоправного я не увидела со стороны.
За півгодини вже рахують голоси.
За 21, проти 15. Бюлетенів, визнаних недійсними, 1. Рішення не прийнято.
Таке депутатське рішення не вдовольняє громаду. Мітингувальники йдуть із вулиці до сесійної зали. Тут блокують виходи і відразу ставлять ультиматум. Депутати зможуть полишити приміщення тільки як відправлять у відставку мера-секретаря та розпустять раду. Вимогу мітингувальників обранці одразу ставлять на голосування.
Люди обратились к нам: давайте, это ваша должна быть добрая воля. Мы сказали: хорошо, если люди вы так считаете, мы так и сделаем. Мы приняли еще решение міської ради о том, чтобы обратиться в Верховную Раду, о том, чтобы распустить міську раду и сделать выборы міського голови.
Після голосування присутні намагаються розійтися, мітингувальники нікого не випускають, вимагають, щоб і Білоусов склав повноваження. Кілька хвилин штурханини у дверях, і депутати вертаються на місця. Пропозицію ставлять на голосування.
35 за, троє утрималися, рішення прийнято.
Я за це крісло не держусь.
На вулиці звістку про саморозпуск ради та відставку тимчасового мера вітають. Одразу переходять до планування подальших дій.
Первое действие – организация штаба. Сейчас мы организуем штаб, соберем людей, хотя бы чтобы 50 человек постоянно дежурило внутри. А дальнейшее действие – мы будем организовывать патрули вместе с милицией. Но сам штаб будет находиться здесь, в горисполкоме. Нам разрешили здесь его организовать. А депутаты Проявили полное содействие.
Тим часом у сесійній залі депутати пояснюють, мітингувальники радіють зарано, мовляв, рішення ухвалене із порушеннями. Замість закритого провели відкрите голосування.
Звісно, скоріш за все, Білоусов буде оскаржувати це рішення.
Поки Верховна Рада не призначить дату перевиборів і черкасці не проголосують за нову раду та мера, вони продовжать працювати у нинішньому складі.
Якщо цього не буде, ви розумієте, навіть по технічним моментам підписи на фінансових документах, на бюджетних документах, на запитах нема кому ставити. Люди не розуміють, їм потрібен сьогодні геть, відставка і все остальне. Буде просто колапс в нашому місті.